Народився я в місті Рубіжне, це Луганська область. На жаль, на сьогоднішній день воно окуповане. Це вже в другий раз воно окуповане. Народився я в ньому, ріс я в ньому і в підлітковому віці звідти поїхав. Але думаю, що саме сформувався, ну, принаймні такі фундаментальні якісь речі, і принаймні я так по собі відчуваю, що сформувались саме там, і в тому числі в дитинстві. Тоді вперше я дізнався там взагалі про праві рухи, про різні там ідеологічні, історичні кон'юнктури і подібні всі речі. Ну, тобто вже в підлітковому віці, саме там, на Луганщині, я почав все це вникати, дізнаватись, ну і став сам вже частиною руху такого українського правого, на той час ще початкового.